Приїздили якісь українські, то десь у звідти, як віддав як надвірна, бо із церкву відти казали, тато, що відти від надвірної люди нашу церкву збудували. І казали, що всім, мені сказали, що всім, всі, як то області називає, що найбільша церква в нашому селі за цілу область.
Угу, угу, угу.
Знаєш, що то?
Ну, ну, ага.
О, найбільшу церкву майстри ми будували, то щось трьох років, три роки будували. А, чекай, чекай, як, ага, хто найперше е, тут подарок дав, якась жінка стара, як пристів уже, хустку дала, і то записано було, все, е, тут є простирала на пристіл, е, у церкві підлоги з полотнами, постелили, о, як шанували церкву, а церкву був, писався, чекай, та то я підписав коло церкви.
Ага, є, є. Угу.
Ходила, читала, о.
Ага. А ну слухайте, а хто у селі будував хати? Майстри такі, що хати ста- ставили?
Майстри з Перегінська найбільше.
Так.
З Перегінська, ага, Перегінська.
Ага. А у дубі, у дубі, а у дубі були майстри, що хати клали?
Та, га. Юрко Крочків. Головний майстер був Юрко Крочків, мати це був люди.
Ага.
А хто хотів, то що нам та й робив, то Юрко Крочків. Найголовніше був майстер Юрко.
Угу.
Він файно і файно все робив, і всі його хотіли, але все, всі не міг побудувати.
Угу.
А що вже потім моди забула хотіли. Василь Кобріїв будував, а це всіх людей.
Кобрийової.
О, Василь Кобріїв вже потім будував хати, як прийшов з війни.
А. Так. Угу. Угу. А, а вам хто клав хату?
Тато мені клали.
Угу.
А, поклали мені в ту хату. Я собі віддала, я була дівку там, от коли якому, хто там жиє?
Угу, угу. Знаю. Та І, І, Івана син.
Де на, на мо-
Івана вашого.
А, вона мого син.
А, а.
О, це я там жила, там була Федачка, там далі була Бадярка, Бадяра був з другого, на другому боці була хата Бадярина, я пам'ятаю.
Чи донька? Угу.
А,